Махарадж, моє серце хоче, щоб ви прокинулися. Я бачу, що ви страждаєте уві сні, і знаю, що вам треба прокинутися, щоб ваші біди припинилися. Коли ви побачите свій сон як сон, ви прокинетеся. Але я не цікавлюсь вашим сном. Мені достатньо знати, що ви повинні прокинутися. Вам не потрібно доводити свій сон до певного результату або робити його благородним, щасливим чи гарним. Єдине, що вам потрібно, зрозуміти, що ви спите. Перестаньте уявляти, перестаньте вірити, побачте протиріччя, невідповідності, фальш та смуток людського стану, необхідність вийти за його межі. У безмежності простору плаває дрібний атом свідомості, і в ньому міститься весь Всесвіт. Питання. Уві сні є прихильність і любов, які здаються реальними і вічними. Вони зникнуть під час пробудження? Махарадж. Уві сні ви любите одних і не любите інших. При пробудженні ви виявите, що ви є сама любов, що охоплює всіх. Приватне кохання, яким би сильним і щирим воно не було, завжди пов'язує, а вільна любов – це любов до всього. Питання. Люди приходять та йдуть. Людина любить тих, кого зустрічає, вона не може любити всіх. Махарадж. Якщо ви сама любов, ви за межами часу та кількості. Люблячи одного, ви любите всіх. Люблячи всіх, ви любите кожного. Запитання. Ви кажете, що перебуваєте у позачасному стані. Чи означає це, що минуле та майбутнє відкриті для вас? Ви зустрічали Васіштху Муні, гуру Рами? Махарадж. Це питання задане у часі та про час. Ви знову питаєте мене про зміст сну. Безчасність перебуває поза ілюзією часу. Це не розтягування часу. Той, хто називав себе Васіштхою, знав Васіштху. Я ж за межами всіх імен та форм. Васіштха – це сон у вашому сні. Як я можу знати його? Вас дуже турбує минуле та майбутнє.
Це відбувається через ваше прагнення продовжити себе, захистити від згасання. І у своєму бажанні продовжуватися ви хочете, щоб інші склали вам компанію. Тому вас турбує їхнє виживання. Але те, що ви називаєте виживанням, це лише виживання сну. Йому краще померти. Тоді є шанс прокинутися. Нісаргадатта Махарадж.